Всім привітики, з вами ваша хм, страшилки Аня чи переписки Аня. Але знаєте, як я хочу підписати аккаунт? Не так і не так. А я хочу підписати аккаунт Табалапка. <laughs> Шуткую. Звісно ж, ні. Це, це даремно та немає смислу. Я ж знімаю тут не про табалапки, а про всякі історії, про страшні відео. І, ну, коротше, і ось так. І коротше. Я думаю підписати аккаунт просто Аня або а як мені підписати аккаунт, можете мені написати в ось цьому от каналчику. Це мій телеграм-канал, там я розповідаю, коли буде відео, про що буде відео, ну та й так далі. А, якщо у вас буде дуже багато в тому каналі моєму, я буду вам дуже вдячна. А сьогодні я хочу написати фейку Сімбочки. Я вже знайшла, я вже написала їй, тільки, звісно, вона мені не відповіла, тому я не знаю, коли вона мені відповість. Але зараз я вам покажу, що, що я їй писала. Ось воно ось тут. О, тому я не знаю, коли вона буде мені відповідати. Але, звісно, фейк накручений або як завжди. Тут в неї написано Сімбочка, а можна просто Сімбочка і сто п'ятдесят один підписник. Ви думаєте, це накручено? Я теж. Але тут та за ким стежить, ви можете побачити нулик. Ну, і за п'ять постів сто п'ятдесят один підписник м-м, ніхто не може набрати. Хіба що сама Сімбочка. Але люди можуть подумати, що це настояща Сімбочка, тому, можливо, вони будуть підписуватись. Я, звісно, підписалась для того, щоб я її під... написати, і щоб вона мені відписала, звісно ж, це ж зрозуміло. А, кстати, знаєте, на що я знімаю це відео? Я на це відео знімаю на своєму планшеті, айпаді. Якщо ви хочете, я зможу зробити на нього обзорчик, звісно ж. Тільки напишіть мені в коментарях або просто в моєму каналі під якимось любим постом. Цей канал я як створю, то я, звісно ж, ну, я вже його створила, тільки я ж там нічого не опублікувала. Але якщо ви хочете, щоб я там щось, ну, і, ну, точніше, я все рівно там щось опублікую, тому що мені потрібно як-не-як е, класти вам пости, та щоб ви мені писали в коментарях. Е, я не знаю, що ще вам сказати, але мені цей фейк вже не відповідає десь біля години. Тому я не знаю, що мені робити. Давайте Е, напишемо комусь іншому, тільки мені потрібно для цього шукати людину, якій я мушу написати. Так, зараз будемо шукати. Я знайшла фейк. Два фейка. Та тут дуже накручені підписники, але тут допис, ну, типу, вона опублікувала десь тих сімдесят два дописа. Читачі, тобто, хто за нею слідкує, чотири тисячі. Давайте зараз я на неї підписалася, але я не вірю, що це вона. Хоч і багато підписників, та у неї аватарка, в принципі, ось така. Я не знаю точно, чи це нормально, але ну, у самої Сімбочки не така. Та сам її аккаунт і вот. Не дуже думаю, що це Сімбочка, але іншої думки я не можу думати, тому що я ще не знаю. А, що ще я можу сказати? Ну, давайте їй зараз напишемо. Вот, зараз включаю запис екрану, щоб ви все ось тут бачили. Так. Пишемо привіт. Все, будемо чекати. А, ось. Я не знаю, скільки часу вона мені буде відповідати. Думаю, довго. Але я їй написала просто привіт. Ну, зараз ще напишу їй привіт, я твоя фанатка, бла-бла-бла. Зараз це фото буде ось тут. Там мені потрібно дуже багато всяких смайликів, типу я дитина. <laughs> Вот, ну ви можете побачити, скільки я написала. Ой, господи. Скільки я написала вже той от повідомлень їй. Але все рівно я думаю, що це не настояща Сімбочка, тому що, ну, я вже говорила чому. Ем, що ще я можу сказати? Ну, давайте будемо чекати, звісно. Сі-сі. Вей. <laughs> Е, якщо ви хочете, то я можу зробити свій TikTok канал та показати вам всі свої соцмережі, де ви можете за мною слідкувати, підписатись на мене і так далі. Ну, в принципі, слідкувати та підписуватись — це, в принципі, одне ж саме в соцсетях, в, у програмах. Давайте, коротше, якщо хочете, то я покажу вам свій, зроблю TikTok канал, але я для цього не бачу смислу, мене заблокують і бла-бла-бла. О, цей фейк Сімбочки. Підписаний можна просто Сімбочка. Ну, ви можете побачити це, як я її писала. Я не знаю, скільки мені ще чекати. Якщо вона буде мені менше оцей от писати, то я вже ліпше знайду о, якогось іншого фейка, який мені, думаю, відповість трошечки скоріше, чим <laughs> Сімбочка.
Um, вот. Я до вас повернусь через п'ять хвилин. Зустрінемось через п'ять хвилин.
I was used to hiding what I want and panicking when my name was called. I'd bolt and anything short of drawing nigh.
Коротше, мені Сімбочка типу не відписала, значить, всім па-па!